Вітаю, друзі! Сьогодні у нас буде дуже цікава лекція на тему гроші як дзеркало нашої внутрішньої цінності. Чому от ми не дозволяємо собі мати? Гроші – це не лише як засіб обміну, вони є енергією, відображення того, як ми ставимося до себе, свого права на отримання, на задоволення, на турботу про себе. Усе, що пов'язане з грошима, глибоко вкорінене у нашій самооцінці і сценаріях, які ми отримали в дитинстві. Якщо ти не відчуваєш себе цінною чи цінним, то й не дозволяєш грошам приходити у твоє життя вільно. Просто зрозумій це. Коли стоїть програма, що я не цінний, гроші не прийдуть, бо ти не заслуговуєш. Якщо от які бувають приклади? Працюєш багато, а заробляєш мало, бо вважаєш, що більше не заслуговуєш. Або ще таке. Боїшся брати оплату за свої послуги, тому що внутрішньо відчуваєш себе недостатньо хорошим для цього. Отримуєш гроші і одразу витрачаєш, бо відчуваєш сором за те, що маєш. І все це є наслідки глибокого почуття, що мені не можна мати. Розглянемо ось основні джерела обмежень у грошовій сфері з дитинства, які починаються. Перше – це наслідування батьківського сценарію. Ну от, наприклад, мама жила бідно, і я не маю права жити краще. Або у нас завжди було мало, значить так має бути. І це несвідоме поняття. Воно сидить дуже глибоко у підсвідомості, і ви можете цього навіть не усвідомлювати. Друге, ось такі установки з дитинства, що гроші – це зло, багаті – нечесні, гроші легко не даються, щастя не в грошах, ну і так далі. Третє. Сором за свої бажання. Ну, для прикладу, усе дороге – це просто забаганки. Так? От така установка стоїть. Або там будь скромним, не висовуйся. Ну хіба ти кращий за інших?
Ну, так, це ті слова, які батьки говорили з дитинства, і вони заякорилися. Четверте. Фінансові травми у родині. Ну, наприклад, якщо тато там чи мама десь програли гроші, хтось збанкрутував, покинув родину, то от у дитини підсвідомо закладається, що гроші руйнують, і тому потім у майбутньому вона може створювати ситуації, щоб грошей не було. Потрібно усвідомити одну річ, що гроші – це просто прояв любові до себе. Ну, от, наприклад, дозволити собі заробляти, мати, витрачати – це як дозволити собі дихати на повні груди. Якщо ти вважаєш себе гідною чи гідним, ти дозволяєш собі мати. Якщо ти любиш себе, ти створюєш для себе комфорт, красу, підтримку. Якщо ти довіряєш життю, гроші приходять легше. Гроші йдуть туди, де тепло, де є повага, де є дозволи, де є дозвіл. Всі ці програми ми обговорюємо на курсі «Закохайся в себе». Там іде питання цінності власної. І хоча ми її розглядаємо з точки зору любові до себе, але коли воно сідає глибоко у підсвідомість, тобто інформація влягається в тобі, в тебе покращується не тільки той факт, що ти починаєш себе любити, та й налагоджуються усі сфери життя. Тому от знайти саме правильну любов до себе одне з найважливіших у житті. Не через гординю, про яку я пишу на телеграм-каналі, не через его, яке затуманює нам і не дозволяє побачити правду, а через внутрішній стан. Тому, якщо тобі цікаво додатися, ти можеш додатися, написавши мені. Давайте зробимо техніку. Дуже легенько і простенько. Називається «Я дозволяю собі мати». Сядьте в тиші, закрийте очі, поставте руку на серце і просто подихайте. Розслабтесь. І скажіть собі: я дозволяю собі мати.
Мені не соромно бажати. Я можу жити краще, ніж мої батьки. І це не зрада. Проговорюй ці фрази повільно. Відчуй, де в тілі йде опір. Саме там починається твоя точка росту. Якщо ти будеш позіхати, чи ще якимось чином очищуватися, це дуже класно, тому що будуть виходити програми і піде переналаштування підсвідомості. Також є ще одна така цікава практика, яка називається «Гроші і я». Що потрібно зробити? Написати відповіді на запитання. Перше. Що я думаю про гроші? І от виписати усе, що йде. Друге. Чого мене навчила родина щодо грошей? Третє. Хто у моїй родині мав гроші і як це вплинуло на їх життя? І як це вплинуло на життя інших людей, які були поруч? Наступне. Що я думаю про людей, які мають багато? Чому я боюся мати більше? Ну і після цього всього останнє питання, на яке потрібно дати відповідь, це який новий сценарій я хочу вибрати. Ну і, звісно, афірмації, які можна собі повторювати. Ну, для прикладу, я маю право мати. Гроші мої друзі, не вороги. Я дозволяю грошам приходити до мене легко. Я цінна, цінний, і я заслуговую на фінансове благополуччя. Я можу бути щасливим чи щасливою, забезпеченим, люблячою одночасно. Гроші не роблять нас добрішими чи гіршими, вони лише підсвічують нашу внутрішню картину себе. Якщо в тебе є глибока установка, що гроші портять людей, це ілюзія. Не гроші портять людей, а гроші просто підсвічують внутрішнє все, що є в людині. Якщо людина какашка, але тільки тому, що в неї немає грошей, вона себе поводить гарно з іншими, то в той момент, коли в неї появляться гроші, вона обов'язково проявиться наповну. Але якщо в тебе цього всередині немає, якщо ти вважаєш себе хорошою людиною, Тобі не треба боятися грошей, що вони тебе спортять. Вони тебе ніколи не спортять, вони дадуть тобі можливість допомагати іншим, бо ти будеш мати таку можливість, бо ти будеш мати чим допомогти. Зрозумій одну річ. Гроші є, їх дуже багато. І коли ти даш собі внутрішній дозвіл на те, щоб мати більше, вони обов'язково прийдуть.